Досить багато дітей мають проблеми з розвитком мовлення, а використання ігрових прийомів пісочної терапії робить мовленнєве заняття цікавим та дієвим завдяки задіянню кількох аналізаторів – слухового, зорового та тактильного. Чарівний пісок допоможе правильно вимовляти усі звуки та швидко вивчати вірші. Спробуємо привітати наш чарівний пісок. До пісочку підійдіть і долоньки покажіть. В кулачки долонечки стискаємо, пальчики по черзі розгинаємо. Пропоную пограти з нашими звуками. Малюючи рівну лінію, вимовляємо звук рівно. Ж. А тепер спробуй промовляти звук плавно, гучніше або тихіше. А. У. А тепер спробуємо так само, тільки різко. Д. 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 М. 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 Малюючи спіраль, промовляємо звук поступово нарощуючи гучність. Зараз пропоную вивчити віршика. Україна – рідний край, поле, ріки, зелен гай. Любо стежкою іти. Тут живемо я і ти.